Він витратив на зведення цього будинку понад 6 років. Та після атаки російського шахеда половини оселі немає. Сергій Ключик – житель приватного сектора, що у Дніпровському районі Запоріжжя. Чоловік розповідає, коли ввечері 18 листопада окупанти били по місту безпілотниками, вдома нікого не було. Це і вберегло родину.
21:15 сосед позвонил. Трубки почули, ну, що все дуже погано. Там ще дымил двигатель, двигун от мопеда. Ну, вон, да, яма ціла.
Відтепер частково зруйновані оселі ані вікон, ані дверей. Побиті всі меблі та уламками закидане подвір'я. Прибирати завали чоловіку допомагають друзі і колеги.
Це мій третій приліт, тому я вже зруйнована моя була квартира без вікон. Директор, який був перед ним, теж була зруйнована повністю квартира. Я була першою на цьому. Це третій мій приліт, який я бачу отак. Тому вже закалена. Я вже <laughs> знаю, що робити.
Хіба ж це перший раз уже? Це страшно, звичайно. Онучка боїться, донька боїться, дружина боїться. Засинають і знову просипаються, бо їм сниться цей вибух.
Загалом окупанти атакували Запоріжжя 11 шахедами. Били, зокрема, по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури. У результаті без електроенергії залишилося понад 18 тисяч споживачів, розповіла речниця Запоріжжяобленерго Зорослава Цупренко.
Після того, як вщухла тривога та був отриманий дозвіл від фахівців ДСНС, енергетики розпочали роботи з відновлення енергопостачання. В першу чергу заживлювалися об'єкти критичної інфраструктури. До ранку вдалося повернути світло понад 2000 споживачів. Аварійно-відновлювальні роботи тривають.
Через атаку на енергооб'єкти у Запоріжжі розгорнули роботу з 7 пунктів незламності у різних районах міста, повідомила секретарка міськради Регіна Харченко. Юлія Гавриленко, Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов. Суспільне. Новини Запоріжжя.